тридцятишестирічний Андрій Толстенко, чернігівець, служив у шостому полку Сил спеціальних операцій. Загинув на Сумщині двадцять третього квітня. Родина вирішила його відспівувати у Єлецькому монастирі, бо там дуже намолене місце і служить родич. А хто як не родич, все організує за канонами.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ.
Відспівування очолив секретар єпархіального управління протоїрей Ігор Педан.
Яко да Господь Бог наш учини души Его, и же праведнее упокояются.
Йому співслужили архімандрит Роман Расюк, клірики монастиря, священники єпархії. Читала ігуменя жіночого монастиря Марія Макієнко. Півчими були черниці. Валентина Остерська для газети «Весть».